Рівняйтесь, давайте, бистренько, бистренько.
Андрій, а чого вони не йдуть? Чого вони не йдуть? Чого вони не йдуть?
Вітаємо учасників та гості нашого міста. Ми зібрали вас для проведення турніру «Південна ліга дзюдо». Сьогодні вже четвертий етап нашого турніру. Вдячні кожному вам за те, що ви з нами. Любі спортсмени, ніколи не сумнівайтеся в своїх силах і прагненнях. Завжди і вірте в свій успіх. Постійно працюйте над собою і сміливо перемагайте будь-який свій страх. І нехай буде так, чим далі, тим більше перемог і гідних нагород. Бажаємо всім перемоги найкращим тільки. Ви на правильному шляху, тож не зупиняйтесь, ідіть за мріями. Увага! Рівняння на прапор! Підняти прапор України! Слава Україні!
Ми схиляємо голови у вдячності перед тим, хто тримав мирне небо над головою. Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі життя віддали, захищаючи свій народ та рідну землю. Висловлюємо щирі співчуття родичам загиблих бійців. Схиляємо голови перед подвигом героїв, які захищають та захищали Україну. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Вічна пам'ять і шана героям. Герої не вмирають. Шануймо їх хвилиною мовчання. Дякую. Слово для оголошення регламенту турніру "Південна ліга дзюдо" надається головному судді сьогоднішніх змагань Лотішку Петру.
Всім доброго дня! Вітаємо вас на наших змаганнях. Сьогодні наші змагання будуть проходити на чотирьох татамі. Татамі номер один починають дівчата, татамі номер два юнаки шістнадцятий сімнадцятий рік народження і татамі номер три і чотири чотирнадцятий п'ятнадцятий рік народження юнаки. За правилами десятий одинадцятий рік народження дозволена вся боротьба дзюдо, і задушливі, і больові прийоми. дванадцятий тринадцятий рік народження дозволено все, крім больових та задушливих прийомів. І молодші юнаки борються за дитячими правилами. Ще раз вітаємо вас на наших змаганнях і нехай переможе найсильніший. Дякую.
Судді сьогоднішніх змагань. Головний суддя Лотішко Петро. Зам головного судді Дзюн Ігор. Зам головного судді Кісілов Віктор. Зам головного судді Кириченко Василь. Зам головного судді Мірілко Анатолій. Судді на татамі. Суддя Каляпін Юрій, Єрьоміна Анастасія, Турілов Олександр, Гурмаза Ілля, Мірілко Микола, Шевічна Анжеліка, Ісаєв Іса та Комінков.
Турнір "Південна ліга дзюдо" оголошується відкритим. Вітаю! Суддям зайняти свої місця.
Учасники теж розминаються і починаємо наші змагання. Дякую.